Усі хочуть побажати їм доброго життя, правда? Благословіння від Бога. Я думаю, батьки теж хочуть благословіння своїм дітей, чи ні? Да? Естественно, хто з батьків не хоче, аби діти були щасливі? Як діти щасливі, та й ми щасливі, ні? Але є в життю різні обставини, і деколи треба пройти тот путь. Але помните, много раз браття говорять, що коли одному чоловікові було дуже тяжко, йому снить сон, що він іде по березі, пісок і два такі сліди, і він такий радий, що Бог із ним іде. І далі він дивиться один слід. І він каже: Боже, то тоді, коли мені було дуже тяжко, ти мене залишив. А Бог каже: ні, коли було тобі тяжко, я тебе брав на руки, і я тебе ніс, щоб донести до кінця. Такий наш люблячий Бог, слава Йому! І тому, коли приходять у моє життя, у ваше життя трудності, сьогодні в них вроді би все прекрасно є, все зелененько є, як говорять. А ми, які прожили життя, ми вже знаємо деякі трудності, переживання, але Бог нас веде і хранить, слава Йому, тому що Він нас предназначив до вічного царства. І тому зараз молоді преклонять коліна. Моя все така думка. Коли хлопець дівці дав слово, то печатка. Просто, к сожалению, буває і зміняють, бо вони лем двоє обіцяли. А кіби хтось коло них був третій, отець, мати, вать служитель, то вже би тяжко поміняти було. А так вони люблю тя, пак тя забуду, пак ще щось зроблю, вже другу знайшов, третю, четверту, і воно так є. Але коли ми зв'язуємо себе словом, то я вважаю, то вже все. А далі просто процедура. На сільраді, на собранні, то процедура.
Ви будете говорити да або ні, браття говорять, проповідують, але то, що в вашому серці заложено, воно вже має бути до кінця твердоє. Ну, я так думав, може, щось я не так кажу, не знаю. Я чоловік теж ошибаюся, ні? Але Бог ніколи не ошибається. Бо Бог видить моє серце і ваше серце.